Доброго дня, мене звати Богдан, я пілот компанії AGRONIX. І ми приїхали в цю місцевість на сою, щоб поставити досліди за участі нового дрона Agras T40, DJI Agras T40. А взагалі є багато дослідів, які потрібно закласти з цим дроном, так як обладнання супернове. Ну, а саме сьогодні ми закладемо 4 досліди такими параметрами, як вилив робочого розчину 7 літрів на гектар при максимальній робочій швидкості дрона 36 км на годину на висоті 4 метри з каплею 250 мікрон. Потім з точно такими самими параметрами, але зі зміною розміру каплі 50 мікрон і потім третій дослід в 500 мікрон. І наступний четвертий дослід для бакових сумішей, які виливаються в 15 літрів на гектар з середньому розміру каплі в 250 мікрон. Коротше, зараз ми знаходимося на полі сої. Соя гетерогенна, ГМОшна, по якій з гербіцидів вноситься тільки раундап. І от на цьому можна порівняти тому, як працюють дрони. Тому що якщо раніше ми працювали оприскувачем, виливали там 150-200 літрів робочої суміші на гектар, то зараз ми можемо вилити 7 літрів розчину раундапу і спокійно закрити без технологічних колій. Тут ми можемо, до речі, побачити витоптану сою, як якраз вчора вечором тут ще оприскувачем ходили, вносили гліфосат. Ну, це основна з переваг дрона, це відсутність технологічних колій, тому що, як нам відомо з школи чи з університету, 5% культури витоптується тільки за рахунок того, що туди заходять оприскувачі, колісна техніка заходить. Особливо це помітно бобових культур, які на період десикації мають властивість розсипатися. Наприклад, ріпак, який в верхніх ярусах вже висихає, в нижніх є зеленим і потребує десикації. Щоб зайти туди оприскувачем, ми всі ті верхні яруси, які вже є сухими, полущимо і висипемо бобові культури. Попередньо для того, щоб цього не сталося, якщо треба уникнути десикації, треба внести біоклей препарат. То, щоб його внести, теж треба технікою йти зайти і все рівно потовчати і побити ті бобові культури. Ми можемо біоклей внести дроном, просто збільшивши вилив, точно так само шикарно покрити площу і запобігти розлускуванню сухих стручків у випадку, якщо не планується проводитись десикація, культура має дійти сама або є необхідність в тому, щоб запобігти розлускуванню стручків. Так само проведення десикації – суперкоронна штука для дронів. Тут ми бачимо край полігону, щільність покриття водою на лакмусовому папері. І так і далі, десь через кожних плюс-мінус пів метра. Щільність майже однакова, а то і однакова. І так, ми виконали тестовий полігон загальною площею 0,2 сотки. Виливали 7 літрів на гектар, капля була середнього розміру 250 мікрон. Прилетіли з шириною в 7 метрів туди і назад. Швидкість була максимальна 36 км на годину, висота 4 метри. Дрон Т-40. Так, зробили наступний дослід з каплею 50 мікрон, висотою 4 метри, швидкістю 36 км.
Шириною розприскування 7 метрів. Результат позитивний. При 50 мікрон єдиний з мінусів — це те, що при надмірній сонячній погоді, при підвищеному вітрі капля має властивість випаровуватися і здуватися більше, ніж при середніх налаштуваннях розміру каплі, як було попередній раз, 250 мікрон. Але за умов штіля якість покриття на лакмусовому папері відповідає стандарту. Да, з виливом 7 літрів на гектар при розкладанні лакмусового паперу на відстані пів метра, як для оприскувача, дуже добре видно щільність внесення, яка є задовільною для робочого розчину. Провели наступний дослід з тими ж параметрами: висота 4 метра, швидкість 36 км на годину, ширина розприскування 7 метрів. Але розмір краплі цей раз був максимально великий, 500 мікрон. От ми можемо бачити на лакмусовому папері щільність покриття, чітко видно, що капля є більшого розміру, при тому, що вилив був точно таким самим – 7 літрів на гектар. Поставили в цьому досліді вилив більший трохи, 15 літрів на гектар, і каплю 250 мікрон. Ми бачимо, що покриття в рази краще, ніж при виливі в 7 літрів на гектар, але відповідно і продуктивність буде менша. І так, враховуючи те, що десикація для дронів суперштука, дрони, які обладнані вже не форсунками, а атомайзерами, дозволяє нам більш якісно вносити не тільки засоби захисту, такі як фунгіциди, інсектициди і тому подібні речі, десиканти. Можна також супер якісно вносити гербіциди по культурах. Таким чином повністю робити круг внесення пестицидів, хімікатів на полях, повністю виключивши використання оприскувачів. Ну, правда, без урахування ґрунтових гербіцидів. Хоча можна і ґрунтові вносити, просто вилив все рівно буде необхідно ставити високий. В чому особливість іменно Т-40 над іншими попередніми версіями дронів DJI серії T? В тому, що дрон обладнаний атомайзерами, яких можна регулювати розмір каплі, тобто збільшуючи її вагу і таким самим чином протистояти знесенню, зменшувати кількість пестицидів, що випаровуються під час внесення, якщо ми вносимо при високих температурах. Також дрон має більш потужну батарейку, довше літає, більше інтелектуально просунутим, тобто йому не потрібно зупинятися в кінці кожного траку, щоб перелаштуватися. Він робить це безперервно, розвертаючись по завершенню траків, таким самим чином економлячи заряд і більш продуктивно виконуючи завдання. І так, провівши досліди, можна зробити висновок, що навіть при легкому вітрі щільність покриття є досить задовільною для внесення самих таких клопітких препаратів, як і гербіциди. Дуже добре видно, що на стиках є точно така сама якість знесення, як і під самим дроном. Тобто атомайзери шикарно, рівномірно розпилюють пестициди, витримуючи норму внесення і щільність на всю ширину внесення. Окупність дронів, залежно від того, як її використовувати. Якщо враховувати, що ви обробляєте свої землі, окупність просто колосальна, враховуючи те, що запобігаєте створенню технологічних колій і витоптуванню культури.
Тобто на 1000 гектарів 5% це огромна, ну, огромна частина. Будь-які дрони, в принципі, потрібно менше обслуговувати, ніж оприскувачі, що є загальним плюсом. Не займають менше місця, ними простіше керувати, менше пального йде. Економія води, що зараз є супергострим питанням, тому що не треба її підвозити, не треба техніку, яка буде вести кучу води. 5-7 літрів на гектар, внесли пестицид, все, завершили роботу, все чудово.